Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на один з найкращих варіантів для тих, хто шукає преміальний захист і сумісність із MagSafe, не жертвуючи компактністю. Spigen Rugged Armor MagFit. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із комбінації ударостійкого пластику та гнучкого силікону з вбудованим шаром амортизаційної піни, яка додатково поглинає енергію удару при падінні. Конструкція має вбудоване магнітне кільце, яке підтримує MagSafe зарядку та аксесуара, тож вам не доведеться знімати чохол щоразу, коли потрібно підключити бездротову зарядку або магнітний тримач. На практиці він надійно сидить на корпусі, не зсувається і не люфтить. Поверхня матова, не ковзає в руці і не залишає відбитки пальців, що особливо актуально для повсякденного використання. Усі порти, мікрофони та динаміки мають точні вирізи, а кнопки прикриті чутливими м'якими дублікаторами, які приємні у використанні. Кути чохла оснащені повітряними подушками, які пом'якшують удари і захищають пристрій при падіннях. Чохол має бортики навколо екрану та блоку камер, що дозволяє безпечно класти смартфон на будь-яку поверхню дисплеєм або камерами донизу. Замовляйте Spigen Rugged Armor MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!